Йоу, гайс, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Лудік youngway. Сьогодні в цьому відосі у нас продовжується рубрика "Шлях до 100 мільйонів", і це буде наша 23 частина, у якій я заложив свого ZEEKR, якого недавно вибив з кейсиків. І що з цього вийшло, побачите сьогодні у відосі. Ну, я думаю, з опису все зрозуміли. Коротше, відос буде досить цікавий. Також в цьому відосі запускаю розіграш на 200 тисяч, два переможця по 100к. Умови: підписатися на мій канал, поставити лайк, написати любий коментар і також підписатися на мою ТГшечку і нажати "Взяти участь". І на цьому все. Також не забувайте про найкращий промокод на сервері, а саме YOUNG, який вам дає 50 тисяч баксів на другому рівні, плюс один level до перса і також платінум віпочку на 7 днів. Тому рекомендую обов'язково вводити, коли тільки починаєте грати на сервері. Ну а всім вам бажаю приємного перегляду, а ми полетіли до відосу. Ну а починається наш відос знову ж таки з виконання Battle Pass. У мене вже був 9 рівень, я от зайшов на вихідних і був 2х Battle Pass. Тобто було, наприклад, завдання за 1000 досвіду, мені за це давали 2000 досвіду. Дуже-дуже-дуже непогано і якраз допомогло мені прокачати Battle Pass. Ну а далі, коли я лазив по серверу, виконував БПшку, злетіли деякі дома. І от один в гетто був за 350 тисяч, і я от думав, чи то його забирати, чи в принципі ні. Так, ну і момент істини, другий поверх, звісно ж. Бля, якби ще ту хату зайти, така херня. Коротше, я ставлю, що госка 450. Ладно, коротше, заберемо ту хату. На перший час хай буде. Ну, ви зараз скажете, що я ідіот, і я з вами буду абсолютно згоден. <laughs> Але хай буде. Не знаю, навряд чи я її продам, бо тому що дивився на ринок. Ну, блять, ринок як ринок. Так, чесно, guys, я не знаю, чи окупиться та хата чи ні. Ну, давайте бути чесно. У мене є gold віпка, в принципі, по 7 тисяч в годину приходить. Я думаю, якраз 50 тисяч відбиваємо віпочкою і за 300 тисяч можна продати. Ну, якщо мені прям дуже сильно треба буде. Так, давайте її виставимо за 400 тисяч, в принципі, чому би ні. Мені просто треба хату. Мені просто треба хату на перший час. Коротше, так, гетто біля заправки, біля Grove Street. Все, 399. Викладемо, хай, коротше, хай буде. Може продасться, може ні. Все, 1000 досвіду, бля. Ну це тут на вихідних самий кайф виконувати Battle Pass. Так що у нас там 2000 досвіду, коротше, ще косаря треба розвести 19 посилок і прийняти 6 разів пігулки. Я так, коротше, подумав, мені треба в казік. Коротше, 500 тисяч наш депчик зараз. Єбашмо, да, блядь, не пройшло півроку, я розумію, ну, що поделать, що поделать. Коротше, йдемо на 500 тисяч. Ну, шансів ноль, але, блядь, можна спробувати. Того разу я підняв, вроді би, з 300 тисяч, ну не вроді би, з 300 тисяч я підняв 2 лями, 2 300, напевно, чи навіть більше. Коротше, все злив. Не знаю, що цього разу буде. Я буду думати над тим, чи злити і ZEEKR, чи ні. Але сички, да. Бо тут я побачив два гриба по 3 тисячі, по 4 вони коштують. Коротше, ну,
І я не знаю, може продам ZEEKR в гос, може ні, може да, побачимо. Хочеться, звісно, підняти трохи бабла, блядь, ну бо просто ну, я не можу дивитися на цей балік, ну 500 тисяч, ну який це позор, ну це піздець. Просто навіть, знаєте, навіть якось неприємно на цей балік дивитися, але що поробиш. Сам винен, що проїбав 50 лямів казіку. Тепер зараз мучуся, блядь, я не знаю. Як мені їх назад відбити, хуй знаю, чесно. Я вже все продав, що міг, блядь, я просто бичган. І чесно, в Battle Pass так, то ну дивіться, ну скільки я вже пройшов, 12 рівнів. То саме топове, що було, це кейсики, броніки. І то я не знаю, за скільки їх можна продати, чесно. Ну хрен його знаю. Ну, то я тільки хочу до машини дойти за 3,5 лями, продати її в гос і піти в казік, все.
Ну і пару хвилин, коротше, на серйозному лиці я пограв. Далі я поняв, що я жорстко зливаю, ну і, коротше, включив фільмик і під фільмик вже фігачив на ті числа. На жаль, нічого путнього з того не вийшло. Коротше, я злив всі абсолютно бабки, які можна було злити, лишився бомжом. Ну і в принципі на цьому все.
Коротше, йдемо зливаємо нахуй той ZEEKR, блядь, в госку, та й все. В принципі, я вже і так бомж, що мені вже втрачати? Купив хату, блядь, яка от ніхуя не коштує, блядь. Думав, трошки підзароблю. Класно я заробив. Взагалі, ну я не знаю, я супер бізнесмен, я вам скажу, ну це піздець прям. Блядь, хулі воно не заходить, блядь, бо клавіатура просто втікає від цього казіка. Да, давно я на такі бабки не грав. Так 10 тисяч фішок, чекай, чекай, це 10 лямів вроді би, да? Чи ляма? Ні, це лям. Боже, я вже забув, чесно. Фішки я вже так давно не грав. На такі суми, я ж бомж. Блін, дивився фільм, так хотів, що додивитися. Ну ладно, добре, вже пішли на тих два лями, хуй з ним зараз доїбашим. Блядь, ну, надіюся, що щось випаде, дуже надіюся. Чесно, буду без того блокнота, ну в ньому, я не знаю, який сенс є чи нема. Так, 23 я поставив, 18, 0, ну 6, я поставив на 7. Добре, перша ставка не зайшла. Коротше, перше число, те, що нам випало, це було 23, зараз шістерка. Шістерка, шістерка. Навіть не знаю, що то може бути. Давайте тако нулі. 3, 9, так, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6. Давай 36, 300 на 30. Так, 200 тисяч вже, в принципі, немає. Ну, зараз подивимося. Надіюся, щось випаде. 21, ах ти, сука. Добре, після 6 21, 21, 21, 21, 3, 21, 21, 0, 18, 23 і 27. Подивимося тако. Не знаю, попробуємо, попробуємо. Там можна, звісно, було якісь там казино, там, я не знаю, AI, типу аїшка, що то ставки робить, ну я сумніваюся, що вона би нам помогла. На саме краще головою, але і то. Типу, як повезе. Це все-таки скрипт. Буває повезе, буває ні. Буває заходи, буває ні, да. От так. Після 21 12 навпаки.
Да, щось нам не везе прям капітально.
І, на жаль, мушу сказати, що ZEEKR полетів на звалище, я знов все злив. <laughs> Ну, в принципі, це не дивно. Потім покрутив кейсика з BMW за 200 коїнів і знову ж таки нічого не вибив, якась чорна полоса. До речі, на кінець знайшов покупця на диски, в мене їх було 8 чи 9 штук, продав я 2 штуки за одну 130 тисяч. Ну і 260 я вже залутав. Далі апнув 14 рівень Battle Pass, забрав там білу кофточку, яку ви могли побачити в мене на прев'юшці. Ну і також забрав Stage 1, точніше відклав в інвентар, щоб потім продати. В принципі, експа мені потрібніше, чим Stage 1.
Так, коротше, у нас зараз намічається продаж броніка за 1,3. Коротше, я думаю, ну у них десь ринок може 2, може півторашка, але мені похер. Коротше, зараз будемо продавати. Пофіг. 1,3, так 1,3. Все, спасибо.
Так, йоу, коротше, дивіться, я вже виконав майже весь Battle Pass за сьогоднішній день. І залишилося виконати щоденні завдання, які дуже важкі. Коротше, там потрібно виграти 9 дуельок, мені дуже впадло це робити. Ну і залишилося лудоман, моє любиме, виграти 19 разів в ігрових автоматах. Тому зараз відправляємося в казино. Да, прийдеться знову йти в казино, в якому я вже програв, я навіть не знаю скільки, вже певно за 100 мільйонів, якщо навіть не більше. Ну, коротше, відправляємося туди, пограємо в тих автоматах. Я надіюся, що ми все не програємо. 19 разів це досить-досить багато, я вам скажу, в принципі. Я думаю, якраз сотенчика нам десь хватить, 100 тисяч. В принципі, обміняти 100 тисяч на 1000 досвіда — це досить непогано. Я десь 50-ку закину для початку, а далі побачимо, як піде. Ну і, коротше, виконав я це завдання, то, типу, я би так сказав, середньої важкості, потратив я на це все 60 тисяч. Тобто я закидав 3 рази по 20к і надіявся, звісно, що виграю трошки менше потрачу, але, в принципі, нічого страшного. Досвід, він і в Африці є досвід. Тим більше завдання не таке й важке було.
Так, знову на одні й ті самі граблі, блять. На півторашку йдемо сьогодні в казик. На всі мої останні гроші. Ще висить сумочка. За 235 купив я Мірі. Надіюсь, то все, звісно, продам. Якщо ні, ну, що поделать. Так, голосове виключаємо. Блять, як я вже хочу, щоб хоч щось виграти в цьому казіку. Ну просто не везе, ну я не знаю. Ну вже півтора лями, мені пишуть коменти, та ти шо. Тут такі малі ставочки, во, все, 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 ставочки більші. Фу, сюда, блядь, сюда просто. Сюда хоч щось, хоч щось. 19. А я ще думав, чи ставити на ню, чи ні. Не прогадав, не прогадав. Сюда нуліки. Сюда просто, сюда. Чи назис? Ой-ой-ой, 7200. 7200, як це смачно. Як це смачно. Так, ну, на що ще ставив? На 7, на 9, 14 і 23. Давайте ще так. І ще можна 25. 260 тисяч. О, чи скільки там? Коротше, 300к продав я сумочку свою. Тіп до мене дзвонив.
Я трубки не брав. Ну, ось таке от я перекуп хуйовий, але що зробити? Коротше, поки 1,7, і він дуже швидко йде, той 1,7, <laughs> як ви бачите. Щось не йде, чесно кажучи. Щось взагалі не йдуть ставочки. Фух, блядь. Фух. Поки що так. Поки що так. Йо-майо, ну щось вообще не йде, блядь. Ну я не знаю, ну а коли піде? Коли піде? Йо-майо. Та ну нахуй, вгадав. Вгадав. 2,6. Нормально, нормально. Double 0. Double 0 було 30-ка, потім нулі до того після 30-ки було 10. Відповідно, зараз або буде 20-ка, або 32-ка, або 18-ка. Ай, сука, ніхуя ж не виходить. Треба було забирати 2,6 і сйобувати. Добре, я вгадав. Фух, йобаний рот. 2 ляма. Бля, і забрати і з'їбатися, чи ні? Ну, важке питання, я вам скажу, важке. Давайте ще продовжимо. Що не зроблю заради контенту? Ну, і я лудоман, звісно, да. Це правда. Ай-яй-яй. Але по 600, сука. Ой, блядь, 3,8. Ну, сука, мало, мало. Та я пиздів, ладно, я ще лишаюсь. <laughs> Сука, який же пиздбол. Якби було на 1000, то це було б більше набагато. Ой-ой-ой-ой-ой, double нулі, та ти шо? Песня. Песня. 4,7. Сюда. Сюда просто. Просто сюда. Знаєте, я вроде би й довольний, а вроде би і хрен його знає, чесно. Хрен його знає. 4,5 зараз на баліку. Якби ще це залетіло, то було б взагалі б заєб. Прикиньте, double нулі. То вже не навіть не double, а triple нулі. Да ну, може бути, кстати. У мене таке було пару раз. 17. Сука. А я до того ставив на 17. А, поняв, <laughs> все. Я все поняв. Все, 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 все. Бля, чесно, міг би і далі продовжити. Може, без цього щось вийшло. Коротше, 5 лямчиків забираємо. Поки, я думаю, на перший час нам вистачить. <laughs> На перший час нам цього вистачить. 5 лямів 100 тисяч. Непогано, з півторашки, блядь. І, ну, що можу сказати? Ну, нормально, нормально.